Всім привіт! Так як ми зараз робимо ліжко своїми руками, трошки нам там не вистачає дошки. Ну як, воно то вистачає, але <laughs> не виходить, то Макс поліз, шукає те, що в нас залишилося після того, як ми будували дах. У нас дуже багато обрізків таких він несе. А то йому щось треба. Так що потихеньку. А я стою, драбину тримала. Оп. Така дошка, дивіться, яка гарна. Ой, це у нас. А що це у нас зроблено? Це буква Ли, оця забула, як вона називається. На даху, бо обрізано видно, що це з неї залишилось. Так, несу, несу. Несу, у нас тут Макс собі зробив <laughs> робоче місце. Ой. Все складаю сюди. Коротше, що не поприбираєш, <laughs> а воно виходить, що все одно щось та й робиться. Ну нічого. Потім, як зробиться, все поприбирається. Курочки співають, чекають, поки сніг розтане. Погулять. Я тут не кидай. Ого. А це що ти, Макс? На що вона нам? На оці. Ламеля, я панелі кажу. Коротше, в наших загашниках ми понаходили, щось там є. Ось така дошка. Щось таке ось знайшов. Ну, його оцим. Та як же ж він називається? Рубанок. У нас є такий електричний, щесати. І хороша буде потім зашліфувати. І все як має бути. Все? Ні. Нічого більш немає. Нічого більш нема. Ти зараз щось літ. Я тримать буду, куди ж ти? Так, ми помінялись ролями, бо треба мені залізти пошукати там одну ряднину. Так що лізу. Бачите, це на сонці висохло все, а отут, де холодочок, лежить іще лід.
Знайшла я ось таку ряднину, це треба там. Та в нас же ж в кухні ще підлоги немає, а там, де нова кімната, вже ж все гарненько. То Женя інколи буває, забувається, що треба туди роззуватися або навпаки, бо в кухні ми ходимо в тапочках, а він туди йде. То щоб йому із хати, ну так сказати, з хати там застеляно старої, переходити в кімнату цю нову, щоб по ряднині, щоб чистенько йому було. І ось таку книжечку знайшла. Тож постелила я ось ряднинку від порогу, це там, де старий будинок, і сюди цю кімнату, де ми робили ремонт. Щоб Женька було зручніше йому ходити, бо буває забіжить, або ми тут в кухні взутими ходимо, або взутий сюди забігає, або біжить отут розутий. Так що, щоб йому зручніше було. Тут ліжко це стоїть, так і стоїть ще. Ми сьогодні до нього пізненько <laughs> налаштувалися. Ну, а в кухні поки, звісно, нічого ще робитись не буде, допоки тепло не буде, щоб прибирати все, бо їсти ж немає де готувати. Все треба виносити в літню кухню чи куди-небудь, чи там, де віранда, а потім щось робити. Я поки на кухні. Зараз швиденько, щоб розмерзалась рибка, дістала її, покладу. І Женя замовив макарони смажені. Так що зараз зроблю обід і йду далі в ванну прибирати. Ось така рибка, це нас пригостили. Ну як пригостили? Макс заробив. Він же ж, я то розповідаю, буває, комусь допомагає з комп'ютерами, ноутбуками, телефонами. То це нам дали два пакетики рибки. Така рибка і ще цей короп був. Прям така вона вже почищена. То я зараз, ух ти, це карасі, дістану. І нехай вона розмерзнеться. І ми її посмажимо. Хочеться такої прям сухої якоїсь рибки запеченої. Подивимося, що з неї вийде. Тут ось дістала. Що я дістала? А що у нас було зубате? <laughs> Оте я дістала. А ще, друзі, ось такий хлібчик зерновий, бездріжджовий, Равела називається. Сказали, що він у маркеті новенький, ну це он з фірма Ілона. Це Ілона, це Кременчуцька, наче так, місто Кременчук. Тож, коротше, дуже смачний він. <laughs> Я хоч хліб зараз не вживаю, але шматочок ось такого можу. Бо він дуже смачний, його так з чаєм, бачите, тут зерно таке. І Макс полюбив, прям дуже. Він раніше таке не полюбляв, а це ми вже третю хлібинку, і більшість він їсть смачно. Так що, якщо будете бачити, купуйте. Дуже такий смачненький виходить. Все, буду я робити макарони. Ну і такі макарончики у нас виходять. Зараз заливаю водичкою їх під кришечку, і вони стоять там десь 5 хвилин. Трошечки, бо це тільки для хлопців.
Що з нашим ліжком? Все так, як і було, але змінилися ніжки, зараз розкажу. І оце те, що під голову він, он, бачу, добив, але, звісно, воно ж таке високе не буде. Там ми враховуємо матрац, який буде. Ну і щоб потім під подушки залишилося, бо шпалери будуть же ж затиратися. Треба обов'язково, щоб там щось було. До речі, мені оце зараз популярні ж такі ліжка, модняві, так сказати, там, де підголов'я таке з поролоном і тканиною обтянуто, а мені чогось вони не подобаються. Ми оце були в магазині, дивилися, вони там 16-20 тисяч. Чогось, ні, не знаю, от не подобаються мені такі. Ну, ми робимо таке, як нам подобається. Ми не мали навіть робити. Ми в магазині знайшли, але Макс колись давно хотів зробити із піддонів. Каже, о, я спробую з брусків, із дошок зробити. Кажу, ну, як хочеш, <laughs> давай роби. І так, що в нас по цим стоїчкам, ніжкам? Ми ж, ну, як сказати, також в інтернеті дивимося, хто як робить його, це все. І Макс надивився такий варіант. Взагалі брус би б треба було 100 на 100, але в нас його немає. А купувати той 1,5 метри ж, воно ж так не продається, там 3-метрове чи 6-метрове. Тож, ось так ми вчора робили з брусків. Ну, не так, це посередині Макс так зробив, а по боках були 4 докупки і виходило воно собі ось такою стоїчкою. Але що не гарно і що вони криві. Вони як ромб розтягнуті, ті бруски, не квадратні. Тож, я ж вже вам показувала, що ми зранку на горище і знайшли ось таку дошку 50-ку. І докупи їх, і вийшла така собі соточка. І воно, до речі, гарно так дивиться. Ну, треба ще, звісно, шліфувати, це не без того. Ще роботи багато, ви пишете, які ми швидкі. Це початок такий швидкий, а далі буде видно, як воно буде. Тож, мені дуже подобаються ці ніжки. От прям картинка помінялася. Гарненько так виглядає. І все. Поки оце я не знаю, що завтра шліфувати, напевно, Макс буде, бо нам ще треба дошка, у нас її поки немає. Тож, поки на такому етапі у нас. Але тут вже нема такого нічого важкого. Це саме головне було. А потім просто такі ж по бокам, щоб матрац туди-сюди не їздив, та і все.
І ліжко готове пофарбувати. Я, до речі, не хочу світле, так, наприклад, як ото меблі в нас шкаф світлий, щоб все в одне було. Ну як, комод там і ту штучку, що я хочу, то приблизно треба дивитися в один колір. А от ліжко я хочу таке коричневе під цей, ну, під лінолеум. Чогось мені в магазині таке сподобалось. Хоча там і світленьке було, а світле мені не зайшло. Тож на сьогодні в нас все. Будемо йти відпочивати. Дякуємо вам за те, що ви з нами, за ваші перегляди, коментарі. Всього вам самого доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.